Для цього відео я роблю дещо інше, ніж завжди, адже я мав можливість поспілкуватись зі Стівеном Строгацом і записати дану розмову для тих із вас, хто не знає, що Стів є математиком у Корнельському університеті. Він є автором декількох популярних математичних книг та автором багатьох статей радіолабораторії та газети New York Times. Він є одним з найбільших популяризаторів математики нашого часу. У нашій розмові ми говорили про багато речей, але все було зосереджено навколо однієї відомої в математиці проблеми – задачі брахістохрони. І впродовж двох третин відео я просто відтворю частину цієї розмови. Ми викладемо проблему, поговоримо про її історію та познайомимося з рішенням Йогана Бернуллі з 17 століття. Після того я збираюся показати доказ, що Стів показав мені. Це доказ сучасного математика Марка Леві, який дає певне геометричне розуміння оригінального рішення Йогана Бернуллі. І в самому кінці у мене буде для вас невелика задача. Отож, розділ перший. Усвідомлення Йогана Бернуллі. То що ж таке брахістохрона? Мабуть, нам варто розпочати з пояснення саме цього визначення? Добре-добре. Ви хочете, щоб я спробував пояснити це? Так, давайте. Це складне слово, воно утворене з двох... Я маю дещо перевірити. Це ті латинські чи грецькі слова? Я думаю, що я майже впевнений, що вони грецькі. Добре, отож, по суті, ці грецькі слова означають найкоротший час. І це відноситься до запитання, яке поставив один із братів Бернуллі, Йоган Бернуллі. Якщо ви уявляєте собі жолоб та частинку, що рухається по цьому схилу під дією сили тяжіння, то яким має бути траєкторія даного жолоба, щоб частинка пройшла шлях від точки А до точки Б за найкоротший проміжок часу? Я думаю, що більшість випадків, пов'язаних з даною проблемою, полягає в тому, що відносно легко якісно описати те, до чого ви прагнете. Ви знаєте, що ви хочете, щоб шлях був коротшим, проте ви також хочете, щоб об'єкт рухався якомога швидше, а це вимагає крутого схилу на початку, що в свою чергу додає довжини лінії. Але робити це кількісно і фактично знаходити баланс для конкретної кривої – це зовсім не очевидно і створює справді цікаву задачу. Дійсно, це справді цікаво, що більшість людей, коли вони вперше про це чують, припускають, що найкоротший шлях дасть найменший час, припускаючи, що пряма лінія є найкращою. Але, як ви це сказали, Це може допомогти створити певні пари, котячись прямо вниз або не обов'язково котячись. Насправді ж, неважливо, як ми це формулюємо, але Галілей сам думав про це набагато раніше, ніж Йоган Бернуллі, ще в 1638 році, і Галілей вважав, що дуга кола була б найкращою річчю, тому він мав ідею, що трохи кривизни може допомогти. Але виявляється, що дуга кола не є правильною відповіддю. Це добре, але є ще краще рішення, і історія реальних рішень починається з того, що Йоган Бернуллі поставив це як виклик. В червні 1696 року він поставив цією задачею виклик усьому математичного світу того часу. Для нього особисто це означало двох математиків Європи, і, зокрема, він дуже хотів показати всім, що він розумніший за свого брата. Ви знаєте, у нього був брат Якоб, і вони двоє були досить запеклими суперниками. Насправді, вони обидва видатні математики, але Йоган Бернуллі вважав себе найвеличнішим математиком своєї епохи. Не просто кращим за свого брата. Я думаю, він вважав себе кращим і за Лейбніца, який жив у той час, і за Ісака Ньютона, який на той час був старим в плані того, що Ньютон на той час вже більш-менш відійшов від математики і був наглядачем монетного двору. Це щось на кшталт міністру фінансів у наш час. І Ньютон демонструє правильне рішення. Він не спить всю ніч і вирішує дану задачу, хоча Йоганну Бернуллі знадобилося 2 тижні, щоб вирішити ту ж саму задачу. І це чудова історія, як Ньютону показали дану задачу, і він не був задоволений викликом, особливо зі сторони когось, кого він вважав нижчим за себе. Відверто кажучи, він майже всіх вважав нижчими за себе у математиці, але Ньютон не спав всю ніч, розв'язав дану задачу, а потім анонімно надіслав рішення до журналу Philosophical Transaction, який був у той час. І це було опубліковано анонімно, тому Ньютон скаржився у листі своєму другові і сказав, що не любить, коли іноземці дражнять його з приводу математики. Тому йому відверто не сподобався цей виклик. Але він все ж таки вирішив цю задачу. Відома легенда також каже нам про те, що коли Йоган Бернуллі побачив це анонімне рішення, то він сказав, що впізнав лева за його пазурем. І я не знаю, чи це правда, але це чудова історія, яку всі люблять розповідати. І я маю підозру, що Йоган так прагнув кинути виклик іншим математикам, таким як Ньютон, бо десь втайні він знав, що його власне рішення є надзвичайно розумним та витонченим. Можливо, нам варто почати розбиратися в тому, що ж він зробив?
Так, він уявляв собі, що дозволяє променю світла знайти рішення за вас, тому що Ферма на початку 17 століття показав, що ви можете визначити шлях, яким поширюється світло, відбиваючись від дзеркала чи заломлюючись від повітря у воду, де воно згинатиметься чи проходячи через лінзу. Весь рух променя світла можна розуміти таким чином, що світло проходить будь-який шлях, який доставляє його з точки А в точку Б за найкоротший проміжок часу. Це є дивовижною перспективою, коли ви думаєте про це, тому що зазвичай ви думаєте дуже локально з точки зору того, що відбувається з частинкою в кожній конкретній точці. Зробимо крок назад, розглянемо всі можливі шляхи та скажемо, що природа обирає найкращий. Так, це прекрасно і, як ви кажете, справді вражаюча зміна погляду для деяких людей. Буквально вражає в тому сенсі, що вона ніби має релігійні відтінки через те, що природа якимось чином наділена властивістю робити найефективніші речі. Але, залишивши це осторонь, ви можете просто сказати, що це емпіричний факт того, що світло поводиться саме так. Таким чином, ідея Йогана Бернуллі полягає в тому, щоб використати принцип найменшого часу Ферма та уявити, що замість того, щоб частинка ковзала жолобом, це світло, що подорожує через середовище з різними показниками заломлення. Тобто, світло рухатиметься з різними швидкостями, оскільки воно послідовно пішло наче вниз по жолобу. І я думаю, перш ніж ми поглибимося у цей випадок, ми повинні розглянути деякі з них. Тому деякий час ми говоритимемо про закон Снелла. Це фізичний закон, який описує, як світло викривляється, коли воно переходить від одного середовища до іншого, де його швидкість змінюється. Я зробив із цього окреме відео, воно буде наступним на даному каналі. Коли воно вийде, в описі під цим буде посилання. Те відео розповідає, як ви можете вирішити задачу за допомогою принципу Ферма разом із дуже влучними аргументами, використовуючи уявні пружини із постійним натягом. Але наразі все, що вам потрібно знати, це твердження самого закону Снелла. Коли промінь світла переходить з одного середовища в інше, і ви розглядаєте кут, який він утворює з лінією, перпендикулярною до межі, між цими двома середовищами, синус цього кута, поділений на швидкість світла, залишається постійним, коли ви переходите від одного середовища до іншого. Тому Йоган Бернуллі знаходить вдалий спосіб скористатися тим фактом, що синус тета, поділений на швидкість світла в цьому середовищі, залишається сталим для задачі брахістохрони. Коли він думає про те, що відбувається з частинками, які ковзають по жолобу, він помічає, що відповідно до закону збереження енергії, швидкість частинки буде пропорційна квадратному кореню з відстані від вершини.
І щоб уточнити це детальніше, втрата потенційної енергії частинки дорівнює її масі, помноженій на гравітаційну сталу, помножену на висоту, що в нашому випадку буде відстанню від вершини. І коли ви прирівняєте це рівняння до рівняння кінетичної енергії, а саме mv квадрат, і виразите з нього швидкість v, то вона справді буде пропорційна квадратному кореню з y. Саме так. Тож це дає нам наступну ідею. Давайте уявімо собі скло з багатьох різних шарів, кожен із яких має різні характеристики швидкості для світла в ньому. Швидкість у першому V1, у наступному V2, далі V3 і так далі. І всі вони будуть пропорційні квадратному кореню з y1 або y2 або y3. І в принципі, вам варто думати про граничний процес, де у вас є нескінченно багато нескінченно тонких шарів. І це начебто безперервна зміна швидкості світла. Тому його запитання полягає в наступному. Чи світло завжди миттєво підкорюється закону Снелла, коли воно переходить від одного середовища до іншого, так що синус тета, поділений на швидкість світла у даному середовищі, завжди є константою? Що це за шлях, де ви знаєте, що всі дотичні лінії завжди миттєво підкорюються закону Снелла? І тут нам слід вказати на те, що така властивість є нормальною. Тому висновок, до якого дійшов Йоган, полягає в тому, що якщо ви подивитеся на будь-яку криву мінімізації часу та візьмете будь-яку точку на цій кривій, то синус кута між дотичною лінією в цій точці та вертикаллю, поділений на квадратний корінь із вертикальної відстані між цією точкою та початком кривої, буде деякою константою, незалежно від точки, яку ви обрали. І коли Йоган Бернуллі вперше помітив це, виправте мене, якщо я помиляюся, він просто описав це диференціальним рівнянням для циклоїди, формулу якої окреслює точка на ободі колеса, що котиться. Але це не очевидно, зазвичай не очевидно для мене, чому взагалі ця властивість синуса тета, поділеного на квадратний корінь з y, має щось спільне з колесом, що котиться. Це зовсім не очевидно, але геніальність Марка Леві знову допоможе нам. Ви хочете сказати декілька слів про Марка Леві? Так, Марк Леві дуже розумний хлопець. Він мій друг і чудовий математик із Пенсільванського університету, який написав книгу під назвою «Математична механіка», в якій він використовує принципи механіки та загалом фізики для вирішення всіх видів математичних задач. І це той рідкий випадок, коли наука скоріше на службі у математики, ніж математика на службі у науки.
І як приклад розумних речей, які робить Марк Леві, він нещодавно опублікував невелику, дуже коротку замітку, яка показує, що якщо ви подивитесь на геометрію циклоїди, просто малюючи правильні лінії в потрібних місцях, що цей принцип про постійність відношення синуса тета до швидкості є вбудованим у рух самої циклоїди. Розділ 2. Відкриття Марка Леві та виклик. Тож, ми ніколи не говорили про деталі самого доведення, адже це важко робити без візуальних елементів, але я думаю, що багатьом із вас подобається дивитися на математику, а не просто говорити про неї. Це також справді елегантний маленький шматочок геометрії, тому я збираюся розглянути його тут. Уявіть колесо, що рухається на стелі, та зобразіть точку P на ободі цього колеса так, як показано на рисунку. Першим уявленням Леві було те, що точка, де колесо торкається стелі, яку я позначив як C, діє як миттєвий центр обертання для траєкторії P. Це так, ніби в цей момент P знаходиться на кінці маятника, основа якого знаходиться в точці C. Оскільки дотична лінія будь-якого кола завжди перпендикулярна радіусу, дотична лінія циклоїдного шляху P перпендикулярна до лінії PC. Бачите? Це дає нам прямий кут всередині кола. І будь-який прямокутний трикутник, вписаний у коло, повинен мати діаметр в якості гіпотенузи. Тому з цього ви можете зробити висновок, що дотична лінія завжди перетинає нижню частину кола. Тепер нехай тета буде кутом між цією дотичною лінією та вертикаллю. Ми отримаємо пару подібних трикутників, які я просто покажу на екрані. Ви можете побачити, що довжина PC дорівнює діаметру, помноженому на синус тета. Використовуючи другий подібний трикутник, ця довжина, знову помножена на синус тета, дає відстань між P і стелею. А це, в свою чергу, саме та відстань, яку ми раніше назвали Y. Переставляючи це, ми бачимо, що синус тета поділений на квадратний корінь з y дорівнює одиниці, поділеній на квадратний корінь з діаметру. А оскільки діаметр кола, звичайно, залишається сталим впродовж усього обертання, то це означає, що синус тета, поділений на квадратний корінь з y, також є сталим на циклоїді. І це саме та властивість закону Снелла, яку ми шукаємо. Тому, коли ви об'єднаєте те, що усвідомив Йоган Бернуллі, з цим маленьким геометричним доведенням, яке є найелегантнішим рішенням задачі про брахістохрону, серед тих, що я коли-небудь бачив, і в принципі я міг би закінчити на даному моменті. Але, враховуючи, що вся історія задачі брахістохрони починається з виклику, який поставив Йоган Бернуллі, я хочу завершити це своїм особистим викликом.
Коли я грався з рівняннями циклоїди, виникло дещо цікаве. Подумайте про об'єкт, що ковзає циклоїдою під дією сили тяжіння, і подумайте, де він знаходиться вздовж кривої в залежності від часу. І тепер подумайте про те, як крива визначається, як траєкторія точки на ободі колеса, що обертається. Як можна налаштувати швидкість, з якою колесо обертається, щоб коли об'єкт почне ковзати, позначена точка на ободі колеса завжди залишалася фіксованою на цьому об'єкті, що ковзає. Ви починаєте обертати його повільно та збільшуєте швидкість. Якщо так, то відповідно до якої функції? Виявляється, що колесо обертається з постійною швидкістю. Що дивовижно, але це означає, що гравітація тягне вас вздовж циклоїди, точно так само, як колесо, що постійно обертається. Розминка в цьому завданні полягає в тому, щоб підтвердити це для себе. Цікаво спостерігати, як це випливає з рівняння, і це змусило мене задуматись. Якщо ми повернемось назад та поглянемо на задачу брахістохрони в початковому її вигляді із запитанням найшвидшого спуску між двома заданими точками. Можливо, існує хитрий спосіб змінити наш погляд на задачу, якщо спробувати переформулювати її і замість опису траєкторії ковзаючого об'єкта в термінах його координат x та y, ми б описали цю задачу в термінах кута, який утворює вектор швидкості як функція часу. Я маю на увазі, що ви можете уявити собі визначення кривої, маючи об'єкт, що починає ковзати, а потім перевернути ручку, щоб визначити кут, під яким він ковзає в кожній точці часу, завжди перебуваючи під дією сили тяжіння. Якщо ви описуєте кут ручки як функцію часу, ви насправді однозначно описуєте криву. Ви в основному будете використовувати диференціальні рівняння, оскільки дано нахил як функцію деякого іншого параметра, у даному випадку часу. Тож, тут цікаво те, що коли ви дивитесь на розв'язок задачі брахістохрони не в площині XY, як ви звикли, а в площині T-θ, де t – це час, а θ – це кут траєкторії, то всі рішення задачі брахістохрони є прямими лініями. Тобто θ зростає зі сталою швидкістю відносно t, а коли розв'язком задачі є пряма лінія, то це ніби натякає нам, що існує якийсь інший спосіб розглядати це як задачу найкоротшого шляху. Тут все не так просто, оскільки граничні умови, згідно з якими ваш об'єкт починається в точці А та закінчується в точці Б на площині XY, виглядає не просто як перехід від одної точки до іншої в просторі T та T.
Однак, мій виклик для вас полягає в тому, чи можете ви знайти інше рішення для задачі брахістохрони, пояснюючи, чому має бути так, що траєкторія мінімального часу, коли вона представлена у просторі Т та Т, виглядає як пряма лінія.